Привіт, друзі! Сьогодні покажу, як зробити автоматичний наповнювач пляшок водою. Цей механізм слугує доповненням до автоматичної зіллєварки, яку ми зробили в попередньому відео, та зробить процес виготовлення зілля ще простішим і більш автономним. Механізм, як і зіллєварка, працює і в Bedrock, і в Java версії. Список матеріалів у вас на екрані та в описі, а в телеграм-каналі є готова структура наповнювача, яку можна легко додати до свого світу за допомогою структурного блоку. Почнемо зі скрині, до якої входом під'єднуємо компаратор. До компаратора твердий блок. Справа від блоку ставимо важіль, активуємо його та з'єднуємо з компаратором за допомогою redstone пилу. Важіль потрібно активувати лише один раз. На твердий блок redstone, а на важіль твердий блок. Далі ще по одному блоку справа та зліва, як показано на відео. Тепер ставимо дві плити у верхнє положення позаду важеля. На них redstone пил, а на блок над важелем повторювач виходом у сторону плит. Наступний крок – ставимо воронку на скриню, а на блок вище розподілювач. За ним будуємо таку конструкцію, як показано на відео. На плиту ставимо компаратор входом у сторону розподілювача. Далі ставимо два redstone факели в цих місцях. Тепер під'єднуємо воронку до розподілювача та ставимо на неї скриню. Це буде місце, куди ми будемо завантажувати порожні пляшки. Побудуємо резервуар з водою. Для цього твердими блоками або люками, якщо потрібен більш охайний вигляд, робимо рамку навколо першої воронки. Туди виливаємо відро води та накриваємо напівблоком або люком. Наш механізм готовий. Коли у верхню скриню потрапляють пляшки, механізм автоматично запускається і буде працювати, поки у верхній скрині не закінчаться порожні пляшки або поки у нижній скрині не закінчиться місце. Далі можемо зробити механізм подачі пляшок з водою до автоматичної зіллєварки. Тут можна використати будь-який спосіб: водяний ліфт, залізну дорогу з вагонеткою або навіть мідних големів. Все залежить від ваших уподобань та місця, де ви будуєте. Для прикладу, я побудував залізну дорогу з вагонеткою, щоб показати принцип дії. Тепер, маючи ці два прості механізми, можна повністю автоматизувати процес зілляваріння. Постав лайк і підпишись, якщо відео було корисним, а також пиши в коментарях, який механізм, ферму чи будову ти хотів би побачити в наступному відео. Дякую за перегляд, до зустрічі у світі Minecraft!